Завдання. Кримінально-драматичний серіал від творця Мейр зі Істтауна Бреда Інгельсбі, сюжет якого зосередиться на агенті Ф Б Р, котрий очолює команду з розслідування пограбувань наркопритонів у передмісті Філадельфії. Після серії агресивних рейдів на підпільні нарколабораторії агенту Тому Пелфрі доручають ліквідувати злочинну організацію, на чолі якої нібито стоїть на перший погляд ідеальний сім'янин. Та зовсім скоро вся команда стикається із зовсім непередбачуваними подіями, і між Ф Б Р та бандою починається боротьба не на життя, а на смерть, яка перетворює типову операцію на серйозне випробування для кожного члена команди. В процесі розслідування рівень напруги зростає, а межі між мораллю та совістю все більше розмиваються, адже виявляється, що за зовнішністю злочинця приховується людина зі своїм багажем проблем, секретами та мотивами. Серіал не намагається змінити правила перевіреної часом похмурої кримінальної драми, а натомість бере знайому формулу гри у кішки-мишки та наповнює її глибиною і психологізмом, перетворюючи потенційно стандартний трилер на потужну людську драму.